Обана, народ, всім здоров! Епопея з пластиком на Ямаху продовжується. Хто дивився старі відоси, той знає, що я реставрував саме цю деталюху, але цього рукоділля вистачило лише трошки більше, ніж на півроку. Тому я прийняв для себе важкий крок і купив новий пластик китайського виробництва. А все для того, щоб показати вам, наскільки це хороша ідея, бо всі ямахові наводи знають, що хрін де ти такий пластик знайдеш, і його просто не існує. На розбірках тільки ти починаєш про нього питати, тебе перебивають і кажуть, що його нема. А все із-за того, що він сам по собі, видно, якось не дуже добре кріпиться до скутера і на ямах отримує дуже сильний damage. З Японії вони то цілі приходять, а в нас тут на ямах вони доволі таки швидко урекуються. Якщо чесно, чуваки, я просто в шокі. Я очікував, що треба буде знову там ґрунтувати, фарбувати, обезжирювати, всьою цією ерундою займатися. А тут навіть в такому самому кольорі, як потрібно. Мені навіть здається, що трішки по тональності більше до молочного кольору, бо в мене якісь воно, здається, як більш сіріше, чим оце от. Дивіться, зараз товщина пластика можете зацінити. Дивіться, він товстелезний. У нього, знаєте, він такий, по вигляду, мені здається, ніби він надрукований десь на якомусь 3D-принтері. Ну от, чесно, серйозно, як будто тупо 3D-модельку хтось десь свиснув з заводу Ямахи. Такі, типу, знаєте, сказали: пацани, раз ви не делаєте запчасті, значить, давайте ми будемо делать у себе в підвалі, десь печатати їх. І хтось реально взяв, розпечатав і ще й пофарбував в правильний колір. Звичайно, не ідеально, не прям ідеал, тому що, от дивіться, наприклад, тут така крапелька є, тут десь видно якась смітинка була і крапочка тут є така невеличка. Але, знаєте, чесно, якщо дивитись так от в общем, то мені все прям максимально дуже подобається. Єдине, що можна придертися до цих от всяких заусенців, до цих от всяких нерівностей на зрізах. Можете подивитися, тут всякі такі кострубатості є, можна навіть пальцем, скоріш за все, порізати. Але все ж таки цих деталей не буде видно, вони будуть тут якраз отак от рівно прилягає боковинка чорного кольору, і все буде окей. Тут вдягається стоп, тут також цього не буде видно. А так, в принципі, все бомба. Навіть дивіться, навіть є оця от оригінальна стрілочка, яка вказує, зараз вам покажу. І, о, от бачите, в мене навіть її тут нема, тому що купа шпакла, купа тут всяких пайок і так далі. Ця стрілочка має збігатися з стрілочкою на кришці бензобака. Єдине, до чого ще можна приколупатися, те, що деякі все-таки місця є зовсім не профарбовані. Тобто тут, от дивіться, йде фарба, тут уже йде пластик. Ну а так як пластик, в принципі, під низом він такий доволі таки по кольору схожий до кольору поверхні. В принципі, з цим ніяких проблем нема. Там, якщо тільки придивлюватись, це видно. І то, в принципі, Цього місця ви не будете бачити, воно ніде заважати не буде. Ну що ж, головне питання тепер, чи воно нормально стане зараз на мій скутер. Ну що ж, поки ще не зняв крило, вирішив для вас підзняти невеличку таку предісторію, можна так сказати, тому що, в принципі, багато глядачів, я думаю, будуть тут перший раз на моєму каналі, так що там підписуйтесь, всі діла. Трішки вообще розкажу, з чого почалася ця от вся епопея з цим заднім пластиком для моєї Ямахи. Коротше, я зараз так приблизно прикладу вам весь цей момент, як воно приблизно тут це все було. Коротше, я працював у Глово собі на доставці, пішов забирати замовлення, і хтось, походу, поки скутер стояв, на стоянці нікого зовсім не було, хтось підійшов і, походу, взяв за багажник. Можливо, він був погано прикручений чи ще щось. І, походу, він його як дьорнув, пішли тріщини, коротше, скрізь. Тут навіть колупалися в замку. Це зараз це тріщина нова, її не було, це воно полізло тільки що. Тут ще, хто знає, тут є ще така от пластмасова вставочка чорного кольору. Вона була вся поколупана. Тобто скутер хотіли або сперти, або просто-напросто залізти в бардачку і забрати мій хлам, який там лежить. У мене вже був відос по ремонту пластику, я після цього повністю воно цим все пропаювалося, тут видно сітку. Зараз я буду знімати цей пластик, ми його ще зараз порівняємо з цим новим пластиком. І будемо його ставити. Тут уже попаяно, уже фарбувалося, вже все робилося, дуже багато часу на це все витратилось, багато грошей, щоб ви розуміли, фарби тільки на 700 гривень. Хоча в мене, в принципі, залишилось, можна було б ще два крила таких покрасити. Але все ж таки 700 гривень фарба, шпаклівка там 100 з чимось гривень, мені здається, баночка. Так, вона залишилась, в мене є, я ще можу і використати повторно, там ще, в принципі, її вистачає. Але якщо так врахувати всі наждачки, всі ці приколи, то виходить доволі таки недешевий ремонт. А оця от пластмасина, в принципі, біля 900 гривень коштує. І її зараз ми і будемо ставити. Вообще, доволі таки прикольно все докупи зібрано. Кожна деталь якимось чином кріпиться до іншої деталі, все пов'язане і одне без другого не буде нормально зафіксовано.
Упс, помітив один несходнячок. Але просто походу подумали, що це не потрібна деталь і вирішили не витрачати дорогоцінний пластик. Так, ви зараз бачите, наскільки все засрано, і по любасу я передбачу коменти типу «Чого скутер не помив» і так далі. А я відповім, у нас така всрата погода зараз більше місяця. Останній раз я мив скутер десь аж в листопаді, а вже, блін, січень. То дощі, і приходиться кататись в прямому сенсі по какехах. Або сухо, але мороз. В мороз мити якось також не дуже хочеться. А ось іще один невеличкий трабл. Оригінальна шайба кріплення заднього фонаря не стає на своє місце, впирається в сусідню стінку і сама не влазить в дірку. Так, саме в дірку, а не отвір, бо його прийшлось трішки допрацювати напильнячком. А ось як все ставало на старий пластик. Ну так, для порівняння. Також вирішив порівняти товщину, адже перш за все я переживав, що прийде якась хрінь товщиною з картонку. А тут на око новий пластик навіть здається трішки товстішим. Я ось в принципі в декількох місцях заміряв і ось що вийшло. Майже те саме, можна сказати, в межах похибки вимірювання. Хоча на якийсь мікрометр новий пластик все ж товще. Також було б круто, якби в комплекті йшли отакі от скоби, чи що воно таке. Коротше, для скріплювання всього докупи. Бо деякі старі я вже розгубив із-за того, що деякі деталі просто відвалювались десь на ходу. Обана! А ось ми вже на своєму законному місці. На перший погляд все добре, але, як то кажуть, є нюанси. Ось тут, наприклад, ну ніяк ти його сюди не натягнеш. З тієї сторони закрутив, а тут уже не налазить. Ось дощі місячок, кріплення до унітаза, воно також відрізняється і з-за цього погано фіксується в ньому. Але пофіг. Як я вже говорив, весь пластик тут кріпиться по бутербродній схемі. І в даній ситуації цей новий пластик обжимається з двох сторін чорними боковинками, які в свою чергу кріпляться до рами скутера. Ну що ж, в цілому пластик мені сподобався, є декілька нюансів по типу кострубатостей і не зовсім ідеального підгону підкріплення на рамі, але пластик доволі таки товстий і при цьому еластичний. Також, що саме головне для мене, це те, що він пофарбований в потрібний колір. І це дешевше, ніж реставрувати оригінальну деталь. Але наскільки він надійний? Цього в огляді я вам ніяк не зможу показати. Можу лише запропонувати вам підписатись на канал, щоб не пропустити мій допис в спільноті, де я напишу фінальний відгук по цьому пластику з прикріпленими фоточками. Тому, чуваки, всім дуже дякую за перегляд, дякую, що додивилися до самого кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались. І до зустрічі в наступних відосах. Всім пока.